Сміливість бути українським бізнесом OnTaxi. Як за короткий термін сформувати зростаючий франчайзинговий бізнес під час війни? Після початку повномасштабного вторгнення OnTaxi не закрився. Навпаки, почав активніше допомагати співгромадянам та посилив розвиток власної демократичної франшизи. OnTaxi – всеукраїнський сервіс замовлення таксі, що стартував у 2016 році в Харкові, входить до топ-10 найбільших сервісів цього напрямку в Україні. Наразі сервіс працює у 48 містах нашої країни та робить впевнені перші кроки в Європі. У 19 містах України підприємці працюють за франшизою, ще у 29 – за прямою моделлю. Також сервіс присутній у Відні та Кошице. Франшиза передбачає повну автономність, але з високим рівнем допомоги з боку OnTaxi. Тобто покупець отримує не тільки бренд, але й якісний софт, телефонію, напрацювання у маркетингових та бізнес-процесах, підтримку користувачів, готові робочі ідеї, безкоштовний піар. Партнер ніколи не залишається сам на сам з потенційними проблемами. Модель демократичної франшизи OnTaxi націлена на самоокупність без постійних вливань від інвесторів, в той час як франшизи більшості лідерів світового ринку передбачають існування за рахунок значних інвестицій. Для тих, хто навіть у складні часи не хоче здаватися, планує боротися та заробляти гроші, перспективи привабливі, кажуть розробники. Зараз франшиза OnTaxi легко розповсюджується в Україні, бо пропонує не тільки бренд, але й напрацьовані бізнес-процеси. Окрім франшизи, сервіс пропонує роботу за системою SaaS, коли партнери працюють під своїм брендом, але на програмному забезпеченні OnTaxi, яке легко підлаштувати під індивідуальні потреби. Співробітництво з OnTaxi – гарна альтернатива для бізнесменів, яка вже працює, має широкі та гнучкі налаштування та зроблена заради максимального комфорту користувачів. Причому зроблена в Україні. Дізнатися більше можна в інтерв'ю Дениса Покаліцина, голови бізнес-напрямку OnTaxi. Клікайте по відео та переходьте за посиланням.